Ребят, з вами Саша, я решив для свого каналу сьогодні прочитати віршики. Ну, про Миколая, знаєте? Ну, вітаю вас з Днем Святого Миколая. Ну і скоро Дід Мороз, всякі свята, кутя. Ну, ви, напевно, знаєте. То на чому я зупинився? А, я ж буду віршики читати. Да, чотири віршика для свого каналу Любов. Вірші для дітей. Святий Миколаю, Святий Миколаю, прийду до нас з раю. Принесе вам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Лист до Миколая. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти неба спуститься, серця лагідно торкнеться. Ось освяти його любов'ю, подарую душі здоров'я, буду чемним і слухняним. Все робимо старанно, хочу, отче, як ти, і ти мир і радість всім нести. Святий Миколай, він ходить від хати до хати, питається мама і тата, чи у вас чемна дитина, дівчаток маленьких чи хлопчину. Ставить під подушку і бажає всім добра і щастя. З вами був Саша Разумовський. Підписуйтесь на канал, але ви за такого лайна не підпишетесь. Всім пока.